Пані Віра, але ж прекрасні торти.
Прекрасний. Будемо бачити, як вони будуть на смак. Оцей торт, цей кокосовий. І я його ще зверху притрушу кокосовими орішками. Ну, де брати кокосові орішки, я не говорю. У нас робилося на Різдво, для того, що 12 страв на столі, 12 тортів. На Різдво повинні бути сніжні торти. Бачите, я для того так і роблю, щоб вони були такі.
Угу. Ну, коли бракує на вулиці снігу, то на столі мусить бути.
Ви знаєте, так, але не з снігу ж торт печеться.
Так.
Це не знаю, коли ми дочекаємося до того, щоб ми могли собі пекти торти, які ми хочемо і як ми хочемо. До тої квітки треба дати і серцевинку, правда?
З агрусу.
З агрусу. Ну і може ми і дамо і листочок, варений в цукрі.
То що, вишня?
Вишня. Торти не дуже люблю прикрашати, а взагалі ніколи не прикрашаю кольоровими кремами. Для того, що це і погано виглядає, цей раз, а по-друге, що не повинно ще так робити. Не повинно ще закрашувати жодних кремів до тортів. Торт повинен прикрашатися абсолютно натуральними продуктами.
І я бачу, ви любите асиметрію.
Так. А воно так.
Довільність.
То і фантазія кожної господині, як вона собі там зробить. Ну, у нас кокосовий торт уже готовий, а цей оріховий. Зверху полятий він є шоколадом розтопленим. А тепер ми і його прикрасимо, щоб він не був такий смутний на наш невеселий. Так, значить, тут будуть це і груша варена. Так? А щоб всі знали, що це і оріховий торт, ми його приберемо орішками. Треба все мати половинки орішків, щоб прикрашувати торт.
Дуже делікатно і зі смаком.
Це просто, я вам скажу, що треба бути трошки художником в кожному прикрашуванні. Отак.
Торти у нас готові.